І так ще одна причина, чому ця геніальна ідея з заміщенням наших чиновників 5000 чиновників з Британії не вийде. Справа в тому, що схожа програма вже була в Великобританії. Дуже багато наших військових пройшли навчання в Британії. Це не є великим секретом. Я був в Британії на навчаннях. Проводились навчання так звана БЗВП, тобто солдат взагалі без досвіду, і командирів відділення, ну, наскільки там може ще якісь програми, я знаю за це. Коротше, що проходили ми ще на навчання на командирів відділення. <clears throat> В результаті ще тоді я їм казав, британцям, що це з цього ніхера не буде. Тому що проблема у нас не в солдатах і не в сержантах. Це якраз самі обучені, самі досвідчені, самі мотивовані, які є в війську. Проблема в командуванні, в офіцерії, я так їх називаю. Не путати з тими одиницями офіцерів, які не забули, що таке честь і совість. На жаль, їх одиниці. Так от, це дебільне офіцер'йо зливає все. Ніякі стандарти НАТО, нічого в нас не буде працювати. Ви замістіть будь-який нижній прошарок чиновників, солдатів, сержантів, це нічого не дасть результату. Якщо зверху буде слой лайна цього з відбірних корупціонерів, дебілів, дегенератів. Армія – це згусток нашого суспільства. І от як в нашому суспільстві є корупціонери і дебіли, на жаль, так вони і в армії є, тільки в набагато більших масштабах, тому що в армії диктатура, в нас нема демократії, в нас диктатура. І коли такий дебіл получає необмежену, абсолютно необмежену ніким і нічим владу, вбивати, катувати, що хоче робити. Коли це дебіл, він проявляє такі свої сатанинські якісь черти характеру, що це просто ужас. Тому я ще їм тоді, британцям, казав, що нам потрібно офіцерів готувати, командування наше готувати, яке воювати не вміє, кидає нас на м'ясо. Вони кажуть, що ти сержант, ви сержанти, ви обучайте своїх офіцерів. Ну розумієте, люди взагалі не з цієї планети. Да я хто такий взагалі? Я таке саме, як і солдат, абсолютно те саме. Командир відділення, ніхрена ся посада, і то єлі вигриз її. Це мене покарали, до речі, такою посадою, бо я був в аеророзвідці. За мій тік-ток, це я з аеророзвідки був переведений в піхоту командиром відділення. Бо командир відділення я з перших днів війни, але звання не мав. Звісно ж. От така ж сама ситуація буде і з чиновниками. Якщо вони хочуть замістити середній прошарок цих чиновників, я вже мовчу за те, на кого ці будуть чиновники працювати і інтереси чиїх корпорацій вони будуть відстаювати. Але навіть якщо геніальними, ідейними, патріотичними людьми замістити цей нижній прошарок, де ні хрена не буде, тому що зверху буде сидіти лайно. І от зверху нам треба міняти.
Міняти психологію взагалі відношення влади до всієї цієї вертикалі корупційної влади. З дружньої на ворожу, щоб влада верхня була ворожа до цього механізму і знищувала його всіма методами. Це пропонує партія «Гарант». Я не знаю інших партій, я не чув ніяких інших програм, які б просто голослівно заявляли, що ми будемо боротись з корупцією. Як? Розкажіть механізм, як ви це маєте робити. Партія «Гарант» це розказує. Ми будемо скорочувати кількість міністерств, ми будемо скорочувати чиновників, ми будемо врізати їх повноваження. Міністерства будуть розігнані. Не буде цих чиновників, не буде чиновники джерело корупції. Ми це заявили, ми це задекларували. Нас закривають, нас пресують. Інші партії, як були поетичні програми, як в Юлії Володимирівни, так і залишились. Популізм голий. Отже, народ України, роби свій вибір.